Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Щирого, гарного, мирного вам дня, крепкого всім здоров'я. Сьогодні я тільки що прийшла з роботи, е, думаю, зніму трошки е, стірки, одежі, тому що ми вчора я була вихідна, трошки постирала, але і ночі дощ пополоскав яко чуть-чуть, і знов передають на часа два чи три дня дощ, то не хочу, щоб воно далі полоскало. Е, Постільне і все познімаю трошки в хату над плиту. Там буду розтоплювати зараз плиту, готувати обідати, і висохне трохи одежа. І хотіла сьогодні таке відео невеличке зняти, е, просто поділитися своєю якоюсь думкою. Е, Я весь час дивуюся от нашим людям. Зараз у нас в Україні дуже важкий час. У нас зараз іде війна, гинуть діти. Вибачте, ну, вчора е, у нас у селі був живий коридор, е, везли в сусіднє село молоду дитину, моєї однокласниці сина, царство йому небесне, вічна слава герою. І дуже було важко на душі. Я до чого веду? У нас зараз дуже важкий час, і щоб люди на, наоборот якось, е, якось згуртовувалися, були дружними, були якось щирими, одне одному допомагали. Є багато людей такі, що щирі, допомагають другим. Але в нас у селі особливо дуже багато є таких людей, що якби, як кажуть, вибачте на слові, насрать у душу. Ем, Було в мене одне таке відео, я е, знімала наших поросюшок, коли чоловік е, вичищав там гній у них, ну і в шутку просто сказали е, н- клички поросюшок наших, е, Настя і Галя. Я щиро прошу вибачення в цих добрих, е, гарних людей, які мені продали ці поросята. Е, Що так в шутку чоловік назвав. Я ніяко не хотіла поганого умисла подумати, е, що людей е, образить оце названня, е, так що чоловік скаже. Ми в шутку, ми нічого не хотіли погано якось мати на увазі, але в нас люди такі, що в нас перекрутять, е, м, обсміють. Е, Мені дуже прикро за таких людей, особливо в нас у селі.
Е, Що наоборот малися бути добрішими одне до одного, то в нас, е, як кажуть, загризуть, затопчуть, опаскудять. У нас дуже багато таких людей. Так що я дуже велике щиро прошу вибачення в цих хороших людей, в яких ми купили поросята. Е, Вибачте нас і вибачте цих людей, які дуже погано поступили з цим. Я думаю, надалі ці люди, е, як кажуть, може, дойде їм у голову, що не треба так поступати е, з нормальними людьми. Ну, подивились те відео, подивились, ну, в шутку, в шутку, ну, нащо переводять, як кажуть, це все на глум і паскудить нормальних людей, це дуже неприємно. Так що я ще раз прошу вибачити мене цих дівчат, е, що так вийшло, що в нас такі нехороші, як хоч е, люди. Вибачте, будь ласка, я перед усім своєю аудиторією, перед всіма своїми підписниками і гостями хочу вибачитися, бо тому що ми в одному селі живемо, ми живі люди, у кожного по-різному життя складається. Ну, саме перше, треба бути людьми, я, я вважаю так. Так що зараз у нас ось зривається вітер, трошки прокапує дощ. Казали на обід, але, мабуть, буде раніше, так що треба зняти е, одежу, постільне белье, трошки простирала дітям, занесу в хату. Буду снідати, далі буде видно, що буду робити. Да, хотіла <clears throat> ще показати мого цього вазончика, як люди мені підказали правильно, різдвяник. Цей, що я садила недавно, слава Богу, він е, прийнявся, не пов'яв, не пропав. У мене там маленький, зараз я покажу, розцвів, а такий обичний різдвяник. Будемо ждати, поки він, може, дасть Бог, зацвіте. Це в мене тут калачик. Ну і каланхоє, який цвіте жовтеньким. Ну, правда, що він у нас тільки при розрісся, цвісти поки не цвіте. Вазони я люблю любі, не тільки ті, що цвітуть, а що просто зелені. Так що за ними ухажую, поливаю, витираю якусь пиль, дивлюсь за ними, щоб радували око. Ось який в мене різдвяник розцвів. Я говорила з двойною квіточкою. Така красива квіточка. Гарно так, тільки, правда, одна, ну гарно цвіте. Це в мене ще каланхоє теж, тільки це буде цвісти червоного кольору квіточка. Це в мене такий вазончик. Ну, а це в нас, кажуть, на нього жіноче щастя. Воно, похоже, цвіте так, як ем, обикновенна кала, тільки що кала така квіточка наче лієчкою, а ця одним листочком. Ну, як зацвіте, дай Бог, тоді я вам покажу. Їх тут розрослося вже чотири штуки, треба, звісно, розсадити, але ж нема все часу, може пізніше трошки. Так що цвіте в мене така красива квіточка.
Я буду надіятися, що там у мене в кухні теж є вазончики, теж зацвітуть. Так що якось отак. Отаке в мене коротеньке відео на такій хорошій якусь ноті. М, Так що всім крепкого здоров'я, е, всім миру. Ще хотіла на, якось напомнити, особливо нашим людям, нашим сільським, моїм односельчанам, бути трошки добрішими і якимись уважнішими одне до одного. Так як в нас самі бачите, що робиться в світі, що робиться в Україні. Я думаю, що не треба так е, жити, хоч поступати з другими людьми. Кожному треба дивитися за своє, кожному дивитися за своїми дітьми, за своїм життям. Ем, Нам Бог не дав якогось життя для того, щоб паскудити одне одного. І не треба тратити на всякі оці чвари, поганий настрій людям портить. Жити, насолоджуватися цим життям, яким в нас є, тому що в нас зараз життя дуже коротке. І в будь-який момент хто його знає, що може з нами бути. Так що всім крепкого здоров'я, всім миру, добра. Ставте лайки, пишіть коменти. Я буду всім вдячна і всім відповім. Я думаю, що всі ми люди і все в нас буде добре. Всім пока-пока, до слідущого відео.